Валентина Городня. Кози підвели. Михайло гримав на молодшого брата Дениса. Швидше ноги переставляй, сунешся. Не сунуся, а йду, огризнувся той. Ото й йди, устигнеш. Думаєш, не знаю, чому поспішаєш? Тримай язика за зубами, ти ж обіцяв. Я тобі вчора пачку сухариків купив? Купив. А сьогодні чипси. Сухарики бачив і з'їв. А де чипси? Віддам, коли прийдемо. Тільки батьку і матері ні слова про те, що граю в комп'ютерні ігри без їхнього дозволу. Зрозумів? Угу, зрозумів. Коли дісталися додому, то менший узявся за чипси, а старший відразу до комп'ютера, кинувши наплічник на письмовий стіл. Поласувавши братовим відкупом, Денис сів виконувати домашню роботу з української мови, яку не встиг зробити на групі продовженого дня. Брат забрав із заняття. Він написав: на зеленому лузі коса пасеться. Написав «пасеться», а потім засумнівався у правильності написаного. «Миш!» – прочинив двері до братової кімнати. Як пишеться слово «пасеться», з одним чи з двома «це»? Михайло, почувши братове запитання за третім разом і не відриваючи очей та уваги від комп'ютера, запитав: «А що там у тебе пасеться?» «Коза». «Коза не корова. Вистачить і однієї це». «Миш!» Знову через декілька хвилин Денис. «А коза з цапом. Скільки написати це у слові пасуться? З цапом? Ну, раз удвох, то пиши дві це». Одержану підказку Денис зрозумів по-своєму, а тому, коли далі в реченнях паслися з козою і цапом одне, двоє, троє, четверо і п'ятеро козенят, то кількість це у слові пасуться відповідала кількості козячого поголів'я. В останньому слові пасуться було вже 7 букв «Ц». Старший радів, що вже другий день удається пограти в комп'ютерні ігри, а менший зберігав таємницю, ласуючи сухариками та чипсами. Але кози підвели. Класовод 3 В класу Вероніка Борисівна, нарахувавши в одному слові від 1 до 7 неправильно вжитих букв «Ц», у роботі Дениса Очерета була здивована. Як могла вихователька групи продовженого дня Варвара Михайлівна не звернути уваги на це? Адже учні виконували вправу під її особистим контролем.
Класовод вирішила з'ясувати питання одразу. Варвара Михайлівна розповіла, що Денис протягом останніх 2 днів буває на групі продовженого дня до 15-ї години, бо старший брат приносить записку від матері такого змісту. Прошу відпустити Дениса із занять о 15:00 додому у зв'язку з сімейними обставинами. Його забере старший брат Михайло. Дякую. Ольга Андріївна Очерет. Далі закрутилося. Денис зізнався матері, яку викликав класовод до школи, що записку писала старшокласниця і сусідка Черчина Людка. За третім разом Михайлу не повезло. Його появи у групі продовженого дня чекали Вероніка Борисівна і Ольга Андріївна Очерет. А вдома від батька перепало за сімейні обставини. І де ти взявся зі своїми козами? Довго ще дорікав меншому старший Очерет.